Шановні добродії, вітаю вас! В понеділок в прямому ефірі вже традиційно ми обговорюємо різні проблеми медицини. Темою сьогоднішньої розмови буде лікарняна каса. Ми працюємо у прямому ефірі, нагадую, можете вже зараз задавати свої запитання, тому що час у нас сьогодні трішки коротший, не п'ятдесят хвилин, а півгодини, так що, будь ласка, встигніть. Гості нашої студії сьогодні – це Володимир Станіславович Мишківський, виконавчий директор благодійної організації «Лікарняна каса» Житомирської області, та Раїса Володимирівна Артюх, в тій самій же лікарняній касі, завідуюча відділом аудиту та управління якістю медичної допомоги. Отже, почнемо. Чи багато таких лікарняних кас по всій Україні? Я знаю, що наша, мабуть, перша і найкраща. От і членів у ній найбільше, і допомоги надає найактивніше, але одне діло я, інше діло ви, керівники. Прошу дуже коротенько нагадайте нашим глядачам про те, що таке лікарняна каса нашої області.
<clears throat> Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ну, безумовно, що дія лікарняних кас сьогодні каса є в, не лише на, в Житомирській області, а й по всій Україні. Порядка більше двохсот лікарняних кас. Але, ну, не хочеться, так говорити, хвалити.
Це як містечкові, районні чи що?
Це містечкові лікарняні каси, да, не хочемо себе хвалити, але е, хочемо зазначити, що таких регіональних кас, це каси, які охоплюють діяльність на всій території регіону, ну, області паче, досить таки небагато, і чільне місце серед цих кас займає все-таки це лікарняна каса Житомирської області.
А що ж вони можуть?
До слова, хочу сказати, що сьогодні у нас нараховується вже понад двісті дев'ять тисяч членів лікарняних касів. Щороку вступає в середньому одинадцять-дванадцять тисяч наших земляків. От, так що лави членів каси поповнюються і, мабуть, це ну, являється от індикатором нашої потреби в суспільстві нашому. От, тому що е, практично в цьому році ми вже святкували своє чотирнадцятиріччя, отже, чотирнадцять років каса функціонує, функціонує успішно, і кількість людей, яка сьогодні є, вона, власне, говорить і сама про себе, про її діяльність, про її потребу. От, і, ну, певно, і про оцінку сьогодні громадян, які дають нам і нашій діяльності.
Я так розумію, що це як каса взаємодопомоги, тобто скидають гроші потрошечку всі, а користуються ті, кому дуже потрібно. Так чи ні? От якими сумами володіє лікарняна каса і що вона за них може зробити? Давайте нагадаємо.
Ну, ми не говоримо, що ми, ми не каса взаємодопомоги. Щодо цього діяльності наш є чіткий закон.
Зайві гроші не розбирають, так?
Закон прописаний, закон про благодійництво, благодійні організації, де чітко прописана положення, по яких сьогодні ми можемо працювати.
Угу.
Так? Ось. А принцип, закладений в нашу діяльність, це принцип той, що ми, кожен допомагає один одному в, в лікуванні тоді, коли наступає потреба в цьому. Так?
Угу.
Це співучасть кожного у нас в нашій сьогодні в наданні медичної допомоги. А так як у нас нараховується е, така кількість людей, як я вже сказав, двісті дев'ять тисяч, то безумовно це вдається сьогодні нам і пролікувати наших пацієнтів, і ну, на, не обмежуючи їх там сумами видатків. До речі, це теж прописано сьогодні в наших положеннях, в якому чітко прописано про те, що надання медичної допомоги базується лише на медичних показах, так, але ні в якому разі не залежить від кількості сплачених коштів, які є людина, вона заплатила. Перше, необмежена кількість разів звертання в лікувальний заклад за наданням медичної допомоги. В цьому разі тут лише одне є медичні покази. Ця інформація, яку ми зараз з вами обговорюємо, вона доступна і на сайті в лікарняної каси, крім того, в засобах масової інформації, вона є публічною, ми, ця інформація надається, так що, будь ласка, ми доступні кожній людині, яка бажає стати членом каси, ми дамо інформацію, яка її сьогодні хвилює, і думаю,
І все-таки повторіть, який у вас вступний внесок?
вступний внесок, ну, сьогодні багатьох питань, яке звучить, це те, чому змінився розмір благодійних внесків, щомісячних внесків.
Щомісячних внесків, так.
Да. Я хочу дати зразу ж відповіді нашим телеглядачам, хто на сьогодні чує. Причина лише в одному, в тому, що протягом цього року суттєво зросли вартість ліків і розхідних матеріалів, всього того, що сьогодні потребує кожен пацієнт.
Набагато більше в процентах, ніж ви підняли внески.
Ну, зросли набагато більше, да, і, але основна причина – це ось ця, яку я вам назвав сьогодні, да, і ми бачимо, що залежить сьогодні від е, ліків, від курсу валюти, а багато досить таки ліків закупається за валюту.
Набагато більше. Угу.
Ось, і через те зв'язано лише цим. Хоча ми залишили вступний внесок три гривни, так, внесок для дітей лишився десять гривень, змінився внесок для дорослого населення, так, і для студентів. Але він змінився незначно, тридцять п'ять і двадцять гривень відповідно.
Я перепрошую, да. Е, мушу вас перебити, ми маємо телефонний дзвінок і просимо дати до студії.
Прошу.
Е, Добрий день. У мене таке запитання.
Добрий день.
Я працювала в організації, де плату за лікарняну касу знімали е, комплексно під час нарахування зарплати. Зараз я не працюю в організації, хотілося б знати, е, де я можу платити е, тридцять п'ять гривень і е, в які терміни це треба зробити, щоб не переривався е, зв'язок з, з оплатою.
Дякую за запитання. Е, В цьому разі ви вже можете, ну, верніше, можете с- е, сплачувати індивідуально. Так, е, сплата проводиться в, е, в банківських установах, це Приватбанк, Ощадбанк, Авальбанк, е, Укрпошта. Ось е, особливо зараз популярністю серед населення е, користується сплата по терміналах через систему Приватбанк. Е, Термінали встановлені в нас в кожному офісі лікарняної каси, де при наявності у вас е, банківської картки любого банку, без комісії з вас зніметься плата з вашої карточки, ви отримуєте квитанцію, де буде засвідчено внесок тридцять п'ять гривень. А щодо черговості сплати, е, прописано наступне про те, що людина е, кожного місяця повинна сплачувати с- е, членський внесок. Але ви можете сплатити так, як вам зручно, за два місяці, за три місяці, за чотири чи дещо інше, але вимога лише одна про те, що коли ви будете звертатись за медичною допомогою, на момент звертання у вас повинні бути сплачені всі абсолютно благодійні пожертвування, які сьогодні ми з вами знаємо.
І ті гроші підійдуть саме до вас. Там у банку знають, куди їх платити, так?
Да, в нас заключені угоди щодо цього, в нас заключені угоди з банками, є розрахункові рахунки, ось і на них просто, просто треба говорити, що ви платите внесок в лікарняну касу, а при собі мати е, треба ідентифікаційний код, тому що проплати всі йдуть, ви знаєте, сьогодні по е, коду ідентифікаційному.
Куди перераховувати. Угу. Угу. Добре, дякую дуже. Маємо ще одне запитання і просимо дати.
Э, Здравствуйте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло. Э, Будьте добры, скажите, пожалуйста, такой вопрос.
Слухаємо вас.
Вот пришло письмо с лікарняной кассы, значит, чтобы заплатить обязательный благодійний внесок в размере сто семьдесят гривен. Что это за такой вот внесок обязательный?
Е, Добре, дякуємо за запитання. Е, Це малося на увазі, що у вас є поточна заборгованість по сплаті благодійного внеску, ми її так називаємо, так юридично. От та сума сто сімдесят п'ять гривень, яку сьогодні в листі е, вам прийшов. Вам ми рекомендуємо, щоб ви заплатили ось цю суму коштів. Е, В противному разі, коли знов-таки ви будете звертатися за медичною допомогою, вам знов-таки будуть рекомендувати заплатити ці внески для того, щоб ви могли повноцінно отримати її в лікувальному закладі.
Ну, а може там десь плутанина сталася при переході, то хай жінка підійде куди, щоб розібратись?
Ну, якщо, якщо кожен, хто бажає уточнити, так, е, в кожному на квиточку його є зворотній номер телефону, по якому можна позвонити, до речі, в нас запитати, але крім того, ще останні вже два роки у нас є така послуга, коли людина, ем, кожен з нас може знати свою проплату, зайшовши на сайт лікарняної каси.
В офіс до вас, так? Так.
Там можна знати проплату і, до речі, можна заплатити вже зразу ж, е, використовуючи ось нові технології, скажімо так.
Угу. Угу. Добре, тоді в мене таке є запитання. До нас в... а, маємо ще одне запитання, я своє відкладаю. Прошу дуже дати.
Доброго дня.
Доброго дня.
Алло.
Слухаємо вас.
Алло, доброго дня.
Слухаємо вас, так.
Скажіть, будь ласка, е, де можна платити лікарняну касу без комісії? У сберкасі ми платимо, е, з нас беруть комісію з чоловіка два двадцять.
Дякуємо за запитання. Без комісії ви можете сплатити в безготівковій формі в офісах лікарняної каси в кожному лікувальному закладі. Для цього у вас повинна бути банківська платіжна картка.
В будь-якому офісі, так?
Будь, будь-якому офісі, який є на території сьогодні Житомирської області, всіх лікувальних закладах така форма сплати є.
Так, тепер моє запитання таке.
Да, просимо.
До нас часто дзвонять глядачі і кажуть, що от ви в своїх передачах агітуєте за лікарняну касу, а я прийшла до лікарні здати там аналізи, чи я вже не знаю що. От, і з мене, однак, вимагали проплати, бо в них нема чим це робити. Як можна це пояснити? Що за цим стоїть?
Ну, я відповім на це питання, да.
Раїса Володимирівна, будь ласка. Да.
Так, таке може бути, чи то щось люди гніваються так?
Може бути. Єдине, що державою дозволено лікарняним закладам просити у пацієнтів благодійні внески чи добровільні пожертви, так як у них недостатнє фінансування.
Ну, я розумію, якщо платять тільки зарплату лікарям, і то не повністю, і енергоносії, і більш нічого, то їм же треба якось працювати.
То ті, хто пояснює, хто пояснює, так. Тому вони можуть просити, але пацієнт може вирішувати, може він платити чи ні. По-друге, наші всі члени лікарняної каси повинні знати, що у нас з усіма головними лікарями є угода, відповідно до якої з членів лікарняної каси не повинні просити благодійні внески.
Тобто,
А, ну, тобто обслуговувати їх за рахунок каси.
цими, тобто всі необхідні матеріали для аналізів крові і так далі лікарняна каса надає, так, так.
Бо ми, бо ми шприци, шприци, спірт, вату ми даємо для забору аналізів. Для лікування ми даємо всі медикаменти, системи, фізрозчини теж.
Угу.
В принципі, <clears throat> забезпечуємо повністю пацієнта всіми розходними матеріалами і ліками.
Угу.
Тому тут така ситуація. По-третє, повинні знати пацієнти, що в лікувальних закладах платних послуг, в комунальних лікувальних закладах платних послуг немає, бо в них немає калькуляції. Ну, не всі пояснюють, як медсестри, так і лікарі не завжди пояснюють пацієнту, що це є благодійна пожертва. Просто говорять, що ви платите за послугу. Тобто людина не платить за послугу, і вона повинна отримати чек, якщо вона платить цю благодійну пожертву.
Угу.
Тоді вона буде знати, що вона віддала на розвиток лікарні або на придбання якихось розходних матеріалів, які конче потрібні для лікувальних закладів.
Угу. Добре, то давайте, може, то буде по темі, давайте нагадаємо, за що може платити лікарняна каса своїм членам, своїм пацієнтам, що входить в ту суму обслуговування чи, чи як?
Ну, ми врешті, розумієте, ми пацієнту нічого не платимо.
Я розумію, але за нього в лікарняному закладі, так.
Да, такої форми немає, але за пацієнт, пацієнт може сьогодні отримати допомогу, швидка допомога. Ми присутні там, невідкладна допомога, лабораторні дослідження, присутня лікарняна каса, високотехнологічні дослідження, частково компенсуємо по лікарняній касі, так, лікування в денних стаціонарах ми Проводимо повністю у денних стаціонарах.
Угу. В денних стаціонарах теж, так?
Амбулаторне лікування, до речі, в цьому році розширили з п'ятдесяти до ста двадцяти станів. Ми вже теж надаємо сьогодні так і розширене надання амбулаторної допомоги за рахунок заключення угод з аптечними закладами по місцю проживання пацієнтів, по місцю розташування лікувальних закладів, тим, щоб прискорити і з тим, щоб ем, зручно було пацієнту.
Угу. Угу.
Так? Ну і врешті-решт стаціонарна допомога другого рівня, третинного рівня.
Тобто другого рівня це районні лікарні, районні лікарні, так?
Це центральні районні міські лікувальні заклади, третинний рівень – це обласні лікувальні заклади різних профілів, так?
Угу.
І високоспеціалізована допомога – це вже заклади міста Києва, науково-дослідні, клініки багатопрофільні, да навіть там.
Навіть, навіть там Житомирська лікарняна каса проплачує лікування своїх членів, так?
Навіть там. Так. Так, так, навіть там,
При умові, при умові,
При умові,
навіть так, але при є умови певні.
що має бути направлення обласного спеціаліста, тобто не кожний пацієнт, який бажає лікуватися в Києві, і він і схотів, і поїхав.
то я схотів і поїхав, так? А ви платіть, так?
Тобто ми забезпечуємо лікування тих пацієнтів, яких не можна забезпечити лікуванням в умовах Житомира і обласних закладів. Тому в нього має бути направлення обласного спеціаліста і паспорт, він звертається до нас в центральний офіс, оформляється клопотання і на рік до двох тисяч гривень надається допомога в Києві.
Угу.
Ну, завжди кажуть, що це невелика сума, ну як підходить до цього? Якщо взяти, допустимо, по тридцять п'ять гривень, то це, ну, скільки там виходить на декілька років.
Це багато, це багато.
чотириста двадцять річний внесок, да, тут дві тисячі гривень це.
Так.
Фактично п'ять років це треба, а їдуть пацієнти складні, важкі, які потім потребують, і повертаючись додому, вони потребують знов медичної допомоги, так що тут різні точки зору можуть бути
Угу. Ну, оце я хотіла запитати, в як-, межах якої суми надається допомога одному члену лікарняної каси при потребі, при визначенні лікаря? Ну, скажімо, операція на серці. Ну, я не знаю, що ще таке може бути. Як?
Ну, Людмила Володимирівна, ми можемо, операції на серце, це ці операції, які виконуються за межами наших лікувальних закладів, так?
Так.
Але можемо сказати про те, що, що протягом вісьми місяців, протягом вісьми місяців, так, в нас тридцять один пацієнт отримав медичну допомогу вартістю від десяти до тридцяти тисяч гривень.
Угу.
Це цього року тридцять
Цього року. Це вісім місяців цього року
в
вісім місяців цього року.
минулого.
межах області.
Так.
В межах області, так, от в наших лікувальних закладах тридцять один пацієнт, десять тридцять тисяч гривень.
Угу. Угу.
Тож ми говоримо ще раз про те, що сума не обмежена, але вона залежить від чого? Від того стану, в якому перебуває пацієнт. Це лише все.
Добре, дякую. Маємо ще один дзвінок. Просимо дати до студії.
Доброго дня.
Дякуємо, да.
Таке запитання. Скажіть, будь ласка, де можна замінити Стару лікарняну книжечку на нову? Дякую.
Дякуємо за запитання. Значить, старе посвідчення ви можете замінити в центральному офісі Пушкінська один, отримаєте пластикову картку. Для цього не обов'язково приходити в, ла- в, ну, вам.
Це діагностичний центр, так?
Да, діагностичний центр, да.
Перший поверх.
Просто передати карточку, ви отримаєте це посвідчення. Якщо ви проживаєте в районі, то е, члени лікарняної каси, які проживають в районі, отримують ці посвідчення в офісах лікарняної каси там в лікувальних закладах. Вам просто треба туди звернутися і за певний час, тиждень там, ви її отримаєте.
Угу. І ще часто на що нарікають хворі, що лікарняна каса лікує найдешевшими ліками і дуже обмежений час. Я не знаю, правда то чи неправда. Будь ласка, поясніть, як воно є насправді.
Ну, в принципі,
А, але хвилиночку, маємо дзвінок, давайте дамо відповідь, може людина з мобільного дзвонить, а тоді будемо говорити про це.
Давайте, давайте, да.
Просимо. Алло?
Алло, добрый день.
Добрий день.
Э, Людмила Николаевна из Житомира. Алло. Я хотела бы задать такой вопрос. Я уже со дня основания плачу лікарняную кассу, но у меня сахарный диабет. Эм, Как э, можно м, э, воспользоваться лікарняной кассой в, в том случае, если попаду в больницу?
Складне питання.
Е, да, складне питання, ну ми спробуємо дати відповідь.
медична допомога, медична допомога членам лікарняної каси надається, коли він поступає в стаціонар, в разі пред'явлення членської карточки.
Звісно, не прошу.
Тобто пред'являється членська карточка.
А цукровий діабет?
Цукровий діабет лікарняна каса забезпечує важку форму повністю лікування, крім інсулінів, які забезпечуються за державний бюджет. Зразу хочу сказати, що легка і середня форма важкості цукрового діабету не забезпечується, тому що згідно наукових даних такі пацієнти потребують цукрознижуючих препаратів в нормальних дозіровках для того, щоб цукри не скакали більше-менше, а знаходились на одному рівні, і дієти.
Угу.
Все інше не має сенсу на профілактичне лікування, тобто ніде в світі цього не проводиться, тому ми це не забезпечуємо. Важка форма з ускладненнями лікується абсолютно всіма препаратами, які потрібні для пацієнта.
Я в цьому бачу якісь такі своєрідні ножиці. Може, не права, ви мене поправте, що держава має програми для діабетиків, і там ще цілий ряд програм багато. Де є державна програма, лікарняна каса туди не має права втручатись, так? А держава свої програми не фінансує.
Ні, ми маємо, ми маємо право, ми маємо право втручатись, але ми не втручаємося, тому що за тридцять п'ять гривень, ви ж розумієте, що ми не можемо покрити абсолютно всі потреби пацієнта, які в нього виникають на протязі його життя.
Маєте право, але... Угу.
Тому хіміотерапію при онкохворобах ми не забезпечуємо, бо там має бути присутня державна програма.
Угу.
Туберкульоз ми не забезпечуємо, тому що забезпечується тубхворі лікуванням за рахунок держави і таке інше.
Угу. Добре, дякую. Маємо ще один дзвінок. Послухаймо його.
Доброго дня.
Доброго дня.
У мене до вас таке запитання. Нещодавно я була на денному стаціонарі, лікувалася. Вот. І хочу сказати, що чому такий препарат, як Актовегін і Ель-лізин, не проходить по лікарняній касі?
Дякую за запитання.
Це те, що я хотіла запитати, кажуть, що тільки дешеві ліки.
Це...
Ну, дешеві чи не дешеві, ті, що називала тільки що наша глядачка, я не знаю. Але
Значить, згідно закону України, які, ну, зміни, які були внесені, і діє він з першого січня дві тисячі дванадцятого року, лікарі зобов'язані призначати лікування пацієнтам у відповідності до протоколів лікування і державного формуляру. В минулому році Державним формулярним комітетом, не лікарняною касою, Державним формулярним комітетом були переглянуті ліки і виключено на сьогоднішній день тридцять шість лікарських засобів, які не необхідні, які не мають доказової бази, які не діють на причину хвороби і на її перебіг.
необхідних. Угу.
Тобто вони є, ну, скажімо так, може якимось допоміжними, а може і взагалі не діють на причину хвороби. Тому лікарняна каса, як виданий цей державний формуляр, і з цього року ми не актовегін, не лізін, бо вони входять в цей перелік лікарських засобів, не закуповуємо. Раніше ми їх брали.
Ну, може, тоді поясніть коротенько, що таке протокол лікування?
Ну, протоколи, протоколи для всіх, хочу сказати, протоколи лікування – це всі знають, що таке ГОСТи.
Мабуть, не всі глядачі те знають.
Оце ГОСТ в медицині, тобто розписані е, ліки, які діють на причину і перебіг хвороби.
Ну, так.
Все інше, ну, лікар може вважає там за потрібне, ще щось, але він повинен пояснити пацієнту, а той має прийняти рішення, буде він тратити свої кошти на ці ліки чи не буде.
Угу.
Ми їх не забезпечуємо. І хочу зразу сказати, що якщо ми не даємо цей препарат, то ми не даємо і супровід системи, шприци, там, фізрозчин і таке інше.
Угу. До цього препарату.
І да, я хочу ще додати те, що сказала Раїса Володимирівна, що зазначені препарати, які тільки що говорила наш, е, наша телеглядачка, так, оці препарати, які вона назвала, вони не зареєстровані і не використовуються в країнах Євросоюзу.
Ну, глядачка, так, так.
Їх там просто немає, розумієте? Ось, і м- переглядаючи сьогодні ми, як країна, яка крокує до європейського шляху розвитку, то ці, на наш погляд, це перші кроки до того, щоб і наша медицина в частині от лікування, вона відповідала цим вимогам, які є на сьогодні в європейських країнах. І це євро, це вже підходи до того якісного нового лікування.
Так, і перш ніж, так.
Але я зазна-, хочу і закінчу на цьому, про те, що і це не є вимоги лікарняної каси. Просто так склалося, що ми моніторуємо і під, дивимося, як вимога держави на сьогоднішній день впроваджується в наших закладах.
Угу. Одне слово тільки, бо є ще одне запитання, і зараз будемо просити.
Да.
Одне слово. Оті ліки, про які говорили, вони мають заміну від лікарняної каси чимось іншим.
Дивіться,
Одне слово, є чи є аналоги їм?
заміни цим, їх не повинно бути в лікуванні як апріорі взагалі, тому що вони неефективні.
Чому? Вони нічого не дають, ясно.
Неефективні. Це не говоримо ми, це говорить дослідження наукові, і через тих вони виключені з державного формуляру.
Ага,
Держава їх не ввела по тій причині. Не те, що вони дорогі.
ясно.
Розумієте? Не те, що вони там які, а через те, що вони не діють. І це позиція не наша, позиція сьогодні країни така, МОЗу України.
Добре, дякую. Дякую. Так, маємо ще одне запитання, просимо дати до студії.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому в діагностичному центрі не приймають хворих по лікарняній касі? Дякую.
Ну, дякую за запитання, але ви, ми не зрозуміли зовсім, яких пацієнтів не приймають. Але я попробую дати відповідь. Суть така, що обласний, ось знову таки, обласний діагностичний центр – це обласна установа, яка приймає жителів всієї області. Особливий акцент – це на жителів не міста Житомира, а жителів, які переживають, проживають в інших районах. І в силу відсутності апаратури, спеціалістів в діагностичному центру повинні бути пацієнти, які складні, і особливо перевага віддається жителям села. Так? Жителів міста просять, щоб вони записувалися на, на планово на обстеження, так?
Угу.
В силу того, що багато обстежень, які сьогодні робляться в центрі, вони робляться і в місті. Ті самі ультразвукові дослідження, такі лабораторні дослідження. А в центр, спілкуючись з ними, ми знаємо про те, що центр просить заклади міста направляти важких проблемних пацієнтів.
Угу.
Зв'язано лише з цим.
Ну, я не знаю, але ж питаю, що не приймають членів лікарняної каси. Може підійти.
Такого немає. Але ми такого немає, приймають, але тому що ми з такими питаннями стикаємося, питання трактуються ось так, я не приймають не членів каси, не приймають тих людей, які прийшли без направлення, ставлять на чергу.
Угу. Можуть, можуть піти в інше місце, так.
Да. Але якщо, наприклад, наш член лікарняної каси є в діагностичному центрі, і там є проблеми, ми просимо зайти до нас в офіс, ми рядом, так, в перший поверх, да, перший поверх висловитися, і ми постараємось, приймемо всі зусилля для того, щоб сьогодні ваше питання було вирішено.
Угу. Перший поверх. Угу. І таке в мене ще запитання. От я сьогодні здала вступний внесок, я вже є формально членом лікарняної каси, чи послуги надаються трошки потім?
Ну, формально ви ще не є членом каси, формально є тоді, коли пройде три місяці, і правління прийме рішення про ваше уже перебування в лікарняній касі.
Ага.
І е, дія членської картки наступає через три місяці після першої проплати, безумовно.
Через три місяці. Так, добре, дякую дуже. І все-таки, чи правду кажуть, чи ні, що лікарняна каса лікує тільки дешевими ліками?
Ну, деякі пацієнти кажуть.
Ну ви ж, ви ж чули, що пролікували тридцять одного пацієнта в цьому році на суму від десяти до тридцяти тисяч.
Чула, так.
Якщо це дешеві препарати, то як можна набрати таку суму? Тобто по потребі, по...
Ви праві, але хотіли уточнити не для себе, для пацієнтів, ті, які нас зараз слухають. І ще одне, якими сумами розпоряджається лікарняна каса? Чи правду кажуть, що її бюджет, який іде на район, дорівнює, скажімо так, двом бюджетам тої самої районної лікарні, які дає держава? Чи як де?
Ну, інформацію, скажімо так, сьогодні, що інформація про фінансовий стан нашої організації, він не є закритим, ми її публікуємо і в засобах масової інформації. До речі, на нашому сайті є звіт за шість місяців.
Угу. Ну, скажіть зараз.
Так, на сьогоднішній день, скажімо так, що не вірніше, не на восьме, за вісім місяців, так, лікувальні заклади отримали ліків, розхідних матеріалів на суму майже двадцять п'ять мільйонів гривень.
Угу. Солідно.
двадцять п'ять мільйонів гривень. Вони, ці ліки, ці кошти, вони сьогодні, ліки отримують лікувальні заклади по заявках, які вони роблять кожен лікувальний заклад.
Угу.
Так, в цьому обмежень ніякої немає, але замовляють вони від тієї потреби, яка в них є. А потреба це що? Це пацієнти.
Ну, я розумію, що лягли такі пацієнти, їм треба такі-то ліки.
Це пацієнти.
Але в середньому це більше, як те, що дає держава, чи ні?
Якщо говорити на одну форму, це в рази більше, ніж дає держава.
На одного хворого. Ну, наприклад, як?
Ну, ну, наприклад, втричі більше може бути, але в залежності від того, від який регіон є.
Ну.
Наприклад, від району.
Угу.
Є райони, які краще фінансово фінансуються, розумієте, і за рахунок промисловості, яка сьогодні є в районі, інші гірші, але в загальному, коли говорити, то в середньому в два з половиною-три рази ми фінансуємо нашу на одного члена каси свого пацієнта більше, ніж.
Угу. Свого пацієнта більше?
Але ми не ділимо пацієнти, це наші, це не наші. Ми говоримо, що пацієнти, жителі в нас одні, це жителі Житомирщини. Якщо ми, лікарняна каса, даємо свої кошти, бюджет комунальний чи держава дає свою частинку коштів, то склавши це все, ми маємо досить значну суму для того, щоб пацієнта, жителя Житомирщини, можна було пролікувати. Досить достойно.
Угу. Дякую. У нас дві хвилини ефіру. Що важливе ми ще забули сьогодні обговорити з вашої точки зору? Що? Таке, що повинні люди те знати, щоб їм же було краще.
люди повинні знати, що в кожному лікувальному закладі присутній лікар-експерт. І всі питання, які в них виникають по лікарняної каси, представник лікарняної каси, всі питання, які в них виникають, дають препарат, не дають препарат, платить, не платить, скільки платить, що треба робити.
Експерт лікарняної каси, так? Ага.
Прежде чим прийняти рішення, треба знайти лікаря-експерта або підійти в офіс туди, або попросити, і експерт прийде до пацієнта в палату, вияснить, а тоді приймати рішення, що треба робити. Повинні знати, що є лікар-експерт.
Угу.
І на всі питання, які виникають, треба спочатку поставити це питання і отримати відповідь, а не так, як приходять до мене і питають, Я заплатив, на що я це зробив? Ну я ж звідки можу знати, на що це було зроблено?
Угу. Володимир Станіславович, що від вас важливе осталось?
Е, Я хотів би побажати, ну, певно, нашим сьогодні телеглядачам е, усвідомити того, що країна перебудовується і система охорони здоров'я теж перебудовується.
Так.
Так? Е, Проблем в нашій діяльності ми не відчуваємо ніяких, в нас достатньо і фінансів, і ресурсу для того, щоб ми і всі члени каси отримали ту допомогу, яка сьогодні передбачена тим протоколами, стандартами, про які сьогодні весь світ говорить, і ми їх сьогодні приймаємо. Так? Є, ми щиро сьогодні налаштовані так, щоб ви всі отримали якісну медичну допомогу. Є проблеми, не закривайте собі. Я закликаю до двостороннього контакту. Ми з вами повинні працювати як єдине ціле для того, щоб ми з вами в медичному закладі отримали ту медичну допомогу, яка це потрібна. Є телефони гарячої лінії, ми проводимо опитування.
Зрештою, на кожному лікарні... квитку лікарняної каси є телефон.
Для каси є вказані телефони. Будь ласка, дзвоніть, ми раді вам допомогти.
Добре, дякую дуже за розмову. Ну і всі ми тут присутні бажаємо вам доброго здоров'я і миру в нашій державі. До нових зустрічей.
До побачення.